Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта та Назар. Привітайся! Ось Назар, ми, як ви бачите, близнюки, а ще ми маленькі. Так, Назар вже купив фіолетового, ой, маленького ведмедя. Так, добре. Добре. Друзі, ставте лайк, якщо ви чуєте Назара. Ставте лайк, якщо ви чуєте. Так, так, так. Це дуже класно. А ще підпишіться на канал, якщо вам подобається, що ми близнюками стали. Так. Так. Так, Назар. Я перед тим, як грати, покупався у ванні. Так, зараз нам. Так. Я зараз заліз на потяг, як ви бачите, та я е, зараз буду стрибати на м'ячик. Мені треба буде зараз стрибати на м'ячик. А де Назар? Я його не бачу. Ага, ага. Робимо ось так. Робимо ось так.
Так, Назар. Ми проти. Я спустився у самий низ. Тому що я не вмію стрибати по легу.
А?
Не балакай! Ай. А, добре. Так, можеш. Тільки розмовляти, будь ласка, на українському, тому що я відео знімаю. Я не просто граю з Назаром, а відео знімаю. О. Е, тут, до речі, <laughs> два паровозика. Ту-ту! Назар е, іноді кажуть е, на російській мові, тому що ну, якщо хтось дуже сильно розуміє українську мову, то ви, напевно, можете помітити, що Назар деякі слова каже не по-українському. Не хочу тебе розстраювати. Ну ти, ну, ти, напевно, трішечки не український. Е, с- е, Ставте лайк, якщо у наступній у, у минулій серії, де ми грали з Назаром, помітили те, що е, він е, іноді казав е, слова ну, не на українському. М, Назар, нам треба у вулик.
О, Назар, а давай пройдемо е, е, усі храми та печери. Е, так, перший храм він знаходиться у пустелі. Ну він тільки один є. <laughs> Давай, так буде ще цікавіше. Так, ми будемо перемагати всіх босів та почнемо ми з першого боса там, там де через, через там, де черепахи живуть. Не, не див... А де ти? Давай. Я, я вже знаю як. В мене теж вони були, поки, поки я не перейшов на інший аккаунт. Як я тут стою? О, все, все. Він дуже, дуже, дуже. Та пишіть у коментарях, якщо ви знаєте цю гру. Пишіть у коментарях, якщо знаєте цю гру. Так, пишіть в коментарях. Ми введемо ваш номер телефону та ми зможемо з вами зіграти. Якщо у вас є номер телефону, звичайно. Так. До речі, я тут м, біля бджоли пройшов та до боса. До боса. Я сказав до боса. Все, ми пішли до боса. Тікай! Тікай.
Е, Ми вдвох його вдарили. А, так, тепер нам треба до сніжної долини. Так, добре, йдемо сюди. Е, нам треба буде скоро закінчувати відео, але буде ще друга та третя частина. Це до боса. Ай! Мені треба серце зібрати. Так, він на мене загрився. Хотів тебе, а його тут нема. Я б'ю. Це є товстий. Або. Добре, я буду ще.